Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Розділ третій. Страждання Косі Вуханя. Вовчик Вовченко розперізується. Клятва друзів. Проте Кося Вухань радів передчасно. Тільки-но Раїска Мняу сіла біля вовчика, як він і її вкусив за вухо. Але рисеня саме було з хижацького роду. Недовго думаючи, воно так дряпонуло кігтями вовчика по носі, що той аж завищав, і всю велику перерву зализував ніс. Більше він Раїску не чіпав. А увесь свій гнів переніс на Косю, наче то зайчик його подряпав. Відтоді вовчик не давав Косі проходу, він підстерігав його всюди, де тільки міг. На перервах, перед уроками, після уроків, ганявся за ним, кусав його за вуха, за хвостик, і тільки швидкі ноги рятували зайчика. Дома Кося вмивався сльозами. «Не піду я більше у школу, не піду!» – ридав він трагічно, мотаючи головою. «Не треба мені того сольфеджіо, не треба мені ведмежої мови, не піду, не піду!» «Та що ти, синку, що ти кажеш?» – вигукувала мама зайчиха. «Це ж така школа! Вчителів запросили зі столичного зоопарку. Такі спеціалісти, усі батьки захоплені. Хочуть просити, щоб відкрили ще й вечірню школу для дорослих. А ти...» І правда, на уроках у школі було цікаво, нічого не скажеш. І викладачка лісознавства Лисавета Патрикіївна добре розказувала, як треба берегти рідний ліс, які в ньому ростуть дерева, рослини, які живуть звірі і пташки, чим вони цікаві. І Жирафа Жирафіївна, захоплюючи, розповідала про лісову географію, про північну тайгу, про південні джунглі та інше. А коли бували уроки лісової історії, всі просто роти роззявляли, слухаючи оповіді слона Мамонта Африкановича про прадавні доісторичні праліси, де жили різні химерні плазуни і велетенські динозаври, шаблезубі тигри і печерні ведмеді, волохаті носороги і літаючі ящери. А музика! Всі в лісі просто показилися на тій музиці. У кожній норі, у кожному дуплі, у кожному барлозі тільки й розмов було, що про музику.
Ах, ви знаєте, моє лисеня вже співає, ну просто як соловейко. А ми своїй білочці купили вчора піаніно, так намучились, ледве втягли у дупло. Мій Михайлик такий здібний, такий здібний, навіть хропе уві сні по нотах. Так, що й казати, уроки в школі були цікаві. Але що ці уроки, як після них тебе щодня підстерігає десь Вовчик Вовченко і кусає тебе за хвіст, і зав'язує тобі вуха вузлом на голові, і знущається неймовірно. Гірше за всякого динозавра, хуліган поганий. Втім, не лише Косі діставалося від Вовчика, він до всіх чіплявся, всіх дражнив, з усіх глузував. «Рудий, руда кандала, пожежна команда, море горить!» – кричав він лисеняті Рудикові Лисовенку. «Щітка, швабра, почисть мені черевик!» – свистів він Колькові колючці. «Наш борсук Боря Сук, неспосібний до наук!» – виспівував він, танцюючи й кривляючись перед борсученням, хоча сам був ледар і двієчник. Дівчаткам він показував язик і ганявся за ними, вигукуючи дражнилки. «Вірочка, ви вірочка, в тебе в носі дірочка. Ой, глядіть, щоб Соньку лось нам побить не довелось». Тільки Раїску Мняу він не зачіпав, наче її й не було в класі. А до директорового родича Михайлика Ведмеденка, навпаки, пробував під'їжджати з дружбою. Обіймав його за плечі і казав: «Ти, Михайлику, молоток, а вони всі мурашня. Я їх усіх однією лівою, а за тебе я заступатимусь. Як тебе хто зачепить, скажи тільки мені». Але Михайлика і так ніхто не зачіпав, і відмінникові Михайлику не потрібна була дружба розбишаки й двієчника Вовчика. Він і сам міг за себе постояти. «Ех, мені бо такі біцепси», – зітхав Кося, заздрісно дивлячись на Михайлика. Але де було зайчикові узяти ведмежі біцепси? І що його робити? Як його далі жити на світі? Скрушно хитав головою Кося. Хоч лягай і вмирай. Ох-ох-ох, кепські наші справи. І собі хитав головою Колько. Слабаки ми з тобою, слабаки і боягузи, горе нам. Кожен може нас покривдити, кожен може зганьбити. А Вовчик розперізувався що не день більше і козакував у класі, як тільки хотів. «Слухай, Колько, – сказав якось зайчик їжачкові, – а давай, може, займемося спортом, га?»
Га, яким спортом? Ну, яким, яким? Таким, щоб стати о! І зайчик випнув груди і зігнув у лікті лапу. Наприклад, боксом. О, це думка. Давай. Щоб вовчикові тільки бемц, він беркиць і ногами вкрився. Гайда! Фізкультуру в лісовій школі викладав знаменитий спортсмен, колишній чемпіон лісів і джунглів серед мавп Макак Макакович. Два роки тому він залишив великий спорт і перейшов на тренерську роботу. Так, значить, хочете займатися спортом? Прекрасно! Прекрасно, мої юні друзі, прекрасно! Макак Макакович радісно всміхнувся. Яким видом? Боксом? О, чудово! Прекрасний вид спорту. Справжнісінький бокс – це мистецтво, це краса, це музика. Але боксер, товаришочки, передусім мусить бути всебічно розвиненим спортсменом. Ранкову фіззарядку робите? Їжачок і зайчик перезирнулися. Не, не завжди, зітхнув Кося. Ага, опустив очі Колько. Чесно кажучи, ранкової фіззарядки вони не робили зовсім. Якось не виходило, не вистачало часу. Поки встанеш, поки вмиєшся, поснідаєш, вже й до школи час. Ану, перевіримо вашу загальну фізичну підготовку. Макак Макакович підвів їх до дерева і сказав: «Хапайтеся за нижню гілку та підтягайтесь. Побачу, скільки разів зможете підтягтися». Кося й Колько вхопилися передніми лапами за гілку та повисли, звиваючись черв'яками. Хоч як вони кректали, хоч як вони старалися, жодного разу підтягтися так і не змогли. Так, сказав Макак Макакович, фізична підготовка, самі бачите, кепська, негодященська підготовка. М'язи у вас, вибачте, як у слимаків, кисіль, а не м'язи. Значить так, поки фіззарядочку регулярно щодня не робитимете, до мене і не підходьте. А взагалі, я б вам радив записатися не в секцію боксу, а в секцію художньої гімнастики. Більше вам підходить. Ага, подумав Кося, вовчик мені буде вуха вузлом зав'язувати, а я йому в цей час показуватиму вправи з художньої гімнастики? Ні. І ображено сказав: я у секцію боксу. Тільки. І я, сказав Колько. Ну, побачимо, сказав Макак Макакович, поки говорити рано.
Ех, тяжко зітхнув Кося, виходячи зі спортзалу. Видно, не судилося нам стати У. Видно, ніколи нам не покарати хулігана Вовчика. Ех. Слухай, сказав Колько, а може справді давай спробуємо регулярно робити оту фіззарядку? Я знаю, здвигнув Кося плечима. Може, давай? Тільки не просто так, а всерйоз. Щодня, обов'язково, хоч би там що. І будемо заодно гартувати волю, виявляти характер. От давай поклянемось, що з завтрашнього ранку й почнемо. Ну, давай, погодився Кося. Ти чим будеш клястися? Спитав Колько. Не знаю. А чим треба? От поклянися вухами. Вони з усього, що в тебе є, найгарніші. А ти поклянись голочками. Гаразд. Клянусь вухами, урочисто сказав Кося. Клянусь голочками, урочисто сказав Колько. На тому і розійшлися.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.